Гарю або ж дракон, який прокидається. Ця ката виявилась чи не найскладнішою на тренувальних зборах. Навіть для семиразової чемпіонки Європи сенсея Наталі Мутіної. На континентальні старти вона їде після трирічної перерви. Довго відновлювалася після травми. Каже, все залежатиме
Від внутрішнього посилу, котрим ти виконуєш відповідно вже фізичні свої моменти, фізичні вправи, тому що без внутрішньої сильної середини, сильного стержня навряд чи вийде якась зовнішня гарна форма.
Із півсотні каратистів на чемпіонат Старого світу поїдуть лише восьмеро. Це юніорська та доросла збірні. Також є резервний склад.
Перше, друге місця – це ті, хто виборов путівку. Третє, четверте місця – це ті, хто попали в запас, в разі якщо якась людина випадає по хворобі, по якимось іншим чинникам.
Решта учасників прибули підвищити свою майстерність перед іншими турнірами, як от Тарас Гаврилець. На нього чекає чемпіонат світу. І хоча змагатиметься львів'янин не у формальних вправах, а у поєдинках куміте, та теоретичні принципи йому стануть у пригоді.
За двадцять з чимось там років моїх тренувань я попав на чемпіонат світу. Ми тому не, не, не збираємося зупинятися. Думаю, ще будуть важливі старти, але на даний момент це такий найбільш відповідальний турнір, до якого готувався, напевно, все життя.
У Львові збірники шліфували свої вміння упродовж трьох днів. Тепер підбивають підсумки.
Це більш технічні помилки, які пов'язані не стільки з зовнішнім відпрацюванням, скільки внутрішнім. Тому що кожен елемент в карате має так званий бункай, це його застосування. І деякі спортсмени не вміло використовували ці основні техніки.
Виправити хиби каратисти матимуть змогу на тренуваннях у Вінниці. Після цього вже вирушать у Копенгаген. У наставників оптимістичні прогнози.
Я сподіваюся, що збірна команда України приїде з повним кошиком нагород.
Марічка Кулачковська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.